Тарас Шевченко, «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стать, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами. А правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, втомлений, і нам даси жити? Ми віруємо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане слава, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві й ми ненагодовану й голу застукали сердечну волю та й цькуємо.
Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стали з дітьми онуками втопить в сльозах удов'їх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, воїни великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая. Чурек і сакля все твоє. Воно не прошене, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те писемні ми читаєм Божії глаголи. І от глибокої тюрми та до високого престолу всі ми в золоті і голі. До нас науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коли. Чого вона стоїть у вас не нами дана? Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погани, ми настоящі християни. Ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчили. У нас же й світи, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду, що й лічить? От молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
У нас святую Біблію читає святий чернець і навчає, що цар якийсь там свині пас та й дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас тепер сидять на небі? Ви ще темні, святим Христом не посвящені. У нас навчиться. У нас же як? Дери, дери та дай. І просто в рай, і хоч рідню всю забери. У нас, чого то тільки ми не вмієм. І зорі лічим, і гречку сієм, французів лаєм, продаєм або в карти програєм людей. Не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, чи за слово істини? Чи може, щоб ми з тебе насміялись, воно ж так і сталось? Храми, каплиці і ікони, і ставники, і миро дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім дар тобі приносять з пожару украдений покров. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту. Мій друже єдиний, друже незабутий, живою душею Україні витай. Літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу надзирай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою.
Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.